В дитинстві моя сусідка по комунальній квартирі мала бібліотеку Жуля Верна. І моє дитинство – це читання, читання, перечитування десятків томів цього Жуля Верна. Я начитався Жуля Верна до того, що солоний океанський бриз став частиною моєї душі. Розумієте, він просто в'ївся мені в душу, в моє серце. І мрія попасти в океан – це була моя дитяча мрія. Ну, а як показує досвід, часто, часто дитячі мрії такі виконуються. Ну і з такою мрією я зростав. З юності я взагалі дуже любив далекі подорожі. Ще в дитинстві мій батько мав автомобіль Opel Adam. Opel Adam. А Opel Adam – це найперший автомобіль Opel, розумієте, це така от машинка. От, і ми на ній мандрували і по Криму, по Кавказу. От, ну, потім в юні роки в інституті політехнічному, коли влітку ми мандрували Кавказом, Кримом, взимку Карпатами, далекі подорожі на гірських лижах робили по Карпатам. От, далі, значить, я купив собі мотоцикл і далі подорожі далекі на мотоциклі, тисячі, тисячі кілометрів. Далі мене захопили байдарочні переходи, пороги, пороги. Чорний Черемош, Південний Буг, Карелія. Потім сама велика подорож була по східному, е, східному Сибіру, річка Тімтан, сімсот п'ятдесят кілометрів довжина була цього. Плавання двісті п'ятдесят порогів. Але врешті-врешт, у сорок років я прийшов в Київський крейсерський яхт-клуб і став членом цього яхт-клубу. Оця мрія, вона вже взяла своє. Я став займатися вітрильним спортом. Вітрильний спорт мене дуже-дуже захопив. Дуже. Тому що я дуже швидко зрозумів, ну, під час перегонів цих спортивних і так далі, що керування вітрильною яхтою – це мистецтво. Це мистецтво, якому можна і треба вчитися все життя. Ну, як приклад, забіжу трошки вперед, коли ми з Наталією були вже на атолі Чагос в Індійському океані. Тобто, коли я вже перетинав четвертий раз океан, Тихий океан я двічі перетинав, Ми на цьому атолі зустріли американців, які дали нам книжку почитати. Книжка англійською мовою, автори англійські, яцмени, називається Storm Tactics. Я прочитав цю книжку, Боже мій, Боже мій. Виявилося, що ця тактика, яку, значить, я завжди витримував, притримувався під час екстремальних небезпечних штормів, вона була абсолютно невірна. Треба притримуватись тактиці прямо протилежній. Тому що я кажу, що керування яхтою – це мистецтво. Ну, почав я займатися вітрильним спортом сорок років. Через кілька років дуже швидко я став вже майстером спорту спортивних перегонів. От, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році до мене приїхав Вітя Камкін, це капітан яхти Дніпро, якого я дуже добре знав. Він сам з Дніпропетровська і каже мені: Валерій, ми йдемо в навколосвітню подорож. У мене налита чарка, кажу, добре, вип'ємо за те, що ви йдете в навколосвітню подорож. А він каже, а ти що, з нами не йдеш? Я кажу, що там є місце на вашій яхті і для мене? Він каже, каже, а як же ми можемо піти в океан без штурмана? А штурманом я був дійсно хороший. І справа в тому, що в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році джі пі есів ще не було. Ще в океані визначатися треба було секстаном. Як колись Колумб, як колись, ну, всі ці мандрівники. От. Я кажу, ну добре, тоді давай вип'ємо за те, що ми підемо на навколосвітню подорож. Ну, все добре, все добре, все просто, все легко. Роки йдуть, перестройки. Перестройка – це той абсолютно ненормальний режим, коли переплуталось, можливе стає неможливим, але неможливе стає можливим. І от, значить, яхту перегнали в Київ, а далі зробили неможливо цю яхту на літаку, на Руслані. Значить, ми перегнали у Владивосток. Ну, це фантастика. А далі знову почалось неможливо. Яхта у нас стоїть вже на березі в Владивостокі, готуємося, значить, до походу. Раптом мимо йде мужик якийсь підходить до мене, каже: хлопці, оце ви йдете навколо світу. Я кажу, да. Ой, а можна я з вами вип'ю? Я кажу, не можна. Чому? Ну, нема горілки. А горілки є мало. Він каже, горілка то моя справа. Я кажу, да, але ж нема чим і закусити. Це теж моя справа. Ну, він через п'ятнадцять хвилин тягне дві торби, одна з горілкою, друга з закускою, ми сідаємо, випиваємо.
Він каже, ну, за вашу подорож. Кажу, стоп, пити не можна. Чому? Кажу, тому що подорож не відбудеться. Чому не відбудеться? Тому, кажу, що ми не можемо закупити харчі. Перестройка, харчі продаються тільки по талонам. По талонам. Кажу, у нас талонів немає, то ми не можемо ми ніяк вийти в океан. Він каже, хлопці, та я ж секретар районної, місцевої районної ради Владивостоку. Я завтра заходьте до мене, даю вам ці талони і так далі. Коротше, ми вийшли в океан. Ну, все, звичайно, ми робили так, не так, як треба. Ми вийшли в океан вже на початку осені. Не можна ніколи виходити осінню в далекі подорожі, тому що осінь – це пора штормів. Ну, звичайно, коли ми дійшли до Владивостока і були вже поруч з японськими островами, ми попали в тайфун. Ну, що таке тайфун? Ну, всі ви, звичайно, чули, що шторм, там дванадцять балів, там це небезпечно, те, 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 те. Про тайфун, Бог його знає, що це таке. Та я вам нагадаю, що таке тайфун. Приклад приведу. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, коли нарешті почалась війна Сполучених Штатів з Японією, американці пригнали до берегів Японії величезний, найбільший їхній авіаносець. авіаносець. І під берегами Японії цей авіаносець попав у тайфун. Уявляєте собі, цей корабель більше пів кілометра довжиною, десятки літаків на ньому, попадає в тайфун. Цей тайфун так покалічив цей корабль, що на ньому загинуло вісімдесят членів екіпажу, вісімдесят матросів. А корабль вже після цього тайфуну не міг пересуватися, його буксирами потягнули обратно. І от такий тайфунчик попадає наша яхточка Дніпро під японськими островами. Це вже не дванадцять балів, вже, це вже, мабуть, тринадцять, може чотирнадцять балів. От шторм, вітер виє, реве, і тоненько так висвистує. Хвилі п'ятнадцять метрів. От. Ну і під час одної такої хвилі, коли на вахті за кормом сидів Володя, не просто Володя, Володимир Ілліч. Тобто так він називався, як називається зараз той Володимир Ілліч, що лежить в мавзолеї. І був у нього такий же характер, такий же характер, такий самовпевнений. Коротше, під час його вахти Хвиля піднімає яхту на п'ятнадцятиметровий гребень, яхта летить з цієї хвилі вниз щоглою. От, перевертається щоглою вниз. Ми з ним вдвох були на вахті з Владимиром Іллічем. Опиняємося під яхтою. Ну, слава Богу, не встигли наглитатися води. Яхта стала рівна, тому що кіль в неї свинцевий важкий. От. Ну, а так ми пережили, так ми пережили цей тайфун. Але втрати були набагато менші, ніж у американського авіаносця. От. Ми з ними, з цими хлопцями прийшли в Нову Зеландію. У нас була віза в Нову Зеландію, там були знайомі. Нас зустріли чудово, все чудово, країна чудова, так сподобалось. Правда, яхту ми там розбили, вийшли на Різдво погуляти на острів Грейт Бар'єр. Вночі поставили яхту на якір, налетів, бухта відкрита для океанських хвиль. Налетів шторм, зірвав яхту. З якоря викинув на берег. Коротше, на ранок ми вже ведрами вичерпували воду, тому що яхта почала тонути. Ну, врешті-решт, яхту там відремонтували, три місяці ремонтували. І через три місяці я маю надію, що ми ж от йдемо далі. Тому що я дуже поспішаю, мені дуже хочеться на слідуючий рік попасти в Канаду. Тому що Канада там святкує перше поселення українців. Думаю, що ми підемо туди, попадемо на таке свято, таке і так далі. Але несподівано капітан мені каже, ми, сказали, далі в подорож не підемо. Ми залишаємось тут, чи в Новій Зеландії, чи в Австралії. Ми хочемо отримати громадянство, стати громадянами вільної країни, мандрувати океанами і так далі. Ну що, кажу, чорт з вами. Я сідаю на радянський корабель, риболовний, риболовний, який зайшов в Окленд, Нову Зеландію. Повертаюсь на ньому додому. От. Ну і я ж працюю в інституті кібернетики, починаю працювати, але страшна пора, страшна, страшенна інфляція. Тобто тематики у нас, ну, була оборонна тематика, тематики взагалі ніякої, гроші нам платять ні за що, платять невчасно, дуже малі гроші. Коротше, одного разу я не пішов на роботу, сів отак от, обхопив голову, думаю, який ідіот.
Твої друзі лишились в цій чудовій країні, там, в Австралії, Новій Зеландії і так далі, а ти повернувся, а ти повернувся в таке болото, а ти повернувся в таке болото.
Мікрофон, будь ласка.
І мені так стало жаль себе, що у мене аж сльоза, сльоза викотилась. І коли я побачив свою власну сльозу, я так на себе розізлився, що я гупнув кулаком по столу і сказав: клянусь, я обійду на власній яхті навколо світу. І ця клятва дуже-дуже швидко змінила моє життя. Вже через тиждень до мене приїхав мій друг Женя Моторний, українець, який жив, працював в Саратові в Росії. Ми з ним робили, ну, цю оборонну тематику і так далі, комп'ютери військові. І каже: Валерій, кидаємо к чорту цю роботу, я знайшов справжній хороший бізнес. Це, значить, страхова компанія. Давай, ти будеш тут керівником страхової компанії, я там, робимо корпорацію. Ну, в общем, наплів мені такого, попрощалися. Коли я повертаюсь додому, розповідаю Наталі. Наталя каже: що? Що ти таке верзеш? Ти науковий співробітник Інституту кібернетики, кандидат технічних наук. Яка к чортовій матері страхова компанія? Кажу, да, Наталя, як завжди ти права. Ну я не можу йому сказати там по телефону: Женя, іди ти к чорту. Я зроблю це особисто. Я сідаю на літак, лечу в Саратов. Ну там Женя везе мене додому, дружина Лена зустрічає мене. І поки, значить, вона там щось готує, Женя кудись вийшов, вона мені каже: Валера, я тебе дуже-дуже прошу, допоможи, допоможи Жені. Він знайшов таку роботу, таку перспективну, але нема на кого спертися. Допоможи Жені. Ну, тільки вона це сказала, сходить Женя, наливає там чарки і піднімає тост. Я кажу: ні, Женя, тост перший мій. Який? Кажу: Женя, вип'ємо за те, що я з тобою разом. І, значить, почав цей бізнес. За три роки я зумів і яхту купити, і підготуватися, трошки грошей назбирати. І через три роки, значить, вихід вже, це вже дев'яносто четвертий рік, виходимо в навколосвітню подорож. Перед цим за місяць я спитав Наталю, кажу: Наталю, я ж їду в цю подорож, ти зі мною підеш чи ні?
А в Наталі морська хвороба, думаю, скаже, ти що думаєш, що я сказилася, звичайно, ні. Але Наталя каже, я піду. І ми пішли разом. Вийшли ми з Одеси, це вже осінь починалась, знову пора штормів. Вийшли ми з Одеси, з нами ж син ще пішов, Сергій. От. І тільки вийшли з Одеси, з погранці нас відпустили, як почався штормець, вітер в мордяку, хвиля така. Коротше, розхвитало це море так, що три доби ми йшли так, що навіть мого сина морська хвороба вже почала чіпляти. Наталя взагалі лежала, от пила тільки водичку, а я тільки молився, щоб довести Наталю живу до Варни, до Болгарії. А далі, думаю, Наталя вже в Варні зразу додому і все. Виходимо в Варну, гуляємо по Варні, дуже красива Варна. От, дуже такий апетит у Наталі добрий. І Наталя щось мовчить. Я питаю, Наталя, так що, ти повертаєшся? Ні, я не повертаюся, йдемо далі. Отак ми пішли далі. Так ми пішли далі.